Добрий день, хлопчики і дівчатка. А чи ви знаєте, що таке космос? Космос – це такий величезний простір на небі, в якому є дуже багато об'єктів. А яких я вам сьогодні про них розповім. Парад планет. Всі планети стали в ряд. Починається парад. Раз Меркурій мандрівник, два Венера ясний лик, три Земля вітає вас, а чотири красень Марс, п'ять Юпітер, шість Сатурн, сім Уран, за ним Нептун. Вісім сонячних планет поспішають на банкет. Був Плутон завжди дев'ятим, не беруть його на свято. Він найменший уродився і до карликів прибився. Воду в ріках нагріває, матір землю зігріває, нам всміхається у віконце чарівне гаряче сонце. Люди пані цю шанують, за родючість всі цінують. Степи, долини і поля – все це матінка земля. Нічного неба оберіг і схожий бік його на ріг. Козак моторний, красний. Хто ж цей красень ясний? Місяць. Нічне небо прикрашають, мерехтять вони, палають, безліч складено казок про красу нічних зірок. Має величезний зріст, має голову і хвіст. Це не тигр і не ракета. Натякну вам це комета. Ця людина у скафандрі вже готується до мандрів. В Англії це астронавт, в Україні космонавт.
Космонавти в неї сіли і у космос полетіли. Не літак і не комета. Це справжнісінька ракета.